Всім привіт! Ви на каналі Windbreak, і сьогодні ми розглянемо те, що нас чекає в найближчому часі, а саме івент на вафлю. Івент на вафлю буде чуть-чуть видозмінений, все для цільової аудиторії танків, буде полегшено гру за гончих, тобто їм більше не буде потрібно відвозити плазму до оцих всіх штук, там її залишати, збирати і так далі. Але сьогодні, в принципі, не про це. Сьогодні про стартери інженера. Що в них буде? Саме головне, що в них буде, це гарантованих 100 голди. Крім різних там брошур, навчальних ресурсів, резервів, вільного досвіду, срібла та ще всяких інструкцій або там чого, будуть у нас танки, прем танки. У нас буде <clears throat> прем танк KJPZ TIII Jäger, це є німецька ПТСАУ 9 рівня. Jagdtiger прототип, це є ПТСАУ 8 рівня, німецька преміумна, це дві нові ПТшки. Object 283, цей танк у нас не преміумний, він у нас аукціонний чи акційний, ви пам'ятаєте його з попередніх минулорічних зимових коробочок, точніше не коробочок, а з такого апарату ігрового, якого там потрібно було <clears throat> вибивати і вруїнити десь своїх приблизно 10 тисяч, якщо ти хотів його дістати, але, скажімо так, це зробили окремі люди, <laughs> ми прості, ми такого не робимо. Та? Попав, випав і випав, не випав і хрін з ним. Тепер нам дають можливість його отримати. Танк гівно, коротше, він вам не потрібен однозначно. K-2 преміумний радянський тяж, хрінова пушка, броня корпусу класна, але броня башні відносно не дуже, тому що його всі ш'ють у кришу башні, тому танк сам по собі не айс. T54 Heavy, це є преміумний 9 рівня американський тяж. Він є циклічний, чимось схожий на Т-110Е5, але з доволі посереднім ДПМом. Коротше, танк нас теж не цікавить. Йох 4, танк непоганий, типа копія Ренегату. Можна катати, можна фармити. ISU-152K, прем ПТ радянська 8 рівня. Кусок. Блін, просто кусок. Він вам не потрібен. Senlac преміумний ЛТ британський 8 рівня, який продається за бони. Він вам, ну, не знаю, потрібний, можливо, для якихось ЛБЗ або для прокачки екіпажу.
Або для чого, не знаю, але сам по собі танк не буде приносити багато срібла. Object 274a, радянський СТ 8 рівня. На даний момент він не актуальний. Лис також буде в коробках. Хороший польський СТ, прекрасний танк для фарму. Та Strv 81, просто кусок, який не грається в сьогоднішньому рандомі, навіть після апу, чисто танк для трейд-іну. Отож, я розказав про те, що які премтанки і там акційний танчик ще буде в цих коробках інженера, а тепер поїхали, розберемося про ті танки, які дійсно нас будуть цікавити. Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую. Що нас буде цікавити? По суті, нас цікавлять дві нові ПТшки 8 та 9 рівня німецькі. Ось. Jagdtiger прототип. Я вам зараз її покажу. Ось, будь ласка. T3 Jäger. От він. І ось така ще одна ПТшечка. З чим їх можна порівняти? Щоб ви розуміли, чи потрібно вам донатити, чи можна обійти ці коробки, стартери стороною. Jagdtiger буде прямим конкурентом Карі. Зараз поясню чому. Дивіться, середня шкода 490 проти 500. Окей, приблизно це саме. Далі, тут заряджання гармати плюс-мінус. Причому вони на одній і тій самій збірці. Показую. Так, досил, закалка, турбіна. І карішечка, досил, закалка, турбіна. Добре. Так, їдемо далі. Кадешечка у нас практично одинакова, якщо брати до їхньої альфи. Їдемо далі. Кути вертикальної наводки. Jagdtiger має 7,5 проти 7 градусів в карі. Непогано. Кути горизонтальної 10 проти 12. Тут чуть-чуть Jagdtiger програє. Не критично. Час зведення 1 і 1,95 проти 1,7. Ну, чуть-чуть подовше зводиться, але не критично. 2 секунди зведення — це є, в принципі, адекватно в балансі. Розкид на 100 метрів 0,32 проти 0,31 теж ок. ДПМчик 2880, по суті, можна так сказати, в обох.
Окей. Далі, що дуже і дуже важливо. ХП танків. ХП Ягдтигра 1780 під трофейну закалку проти 1390 в карі. А ось це вже відчувається. І це ХП на восьмому рівні. Деякі топові тяжі не мають стільки ХП на восьмому рівні. Стільки ХП під закалку. Ну, не всі тяжі мають. Бронювання корпусу. Тут Jagdtiger виграє, в нього рубка буде 250 проти 220. Добре це? Це чудово. На восьмому рівні мати рубку 250 мм. Це є класно. От, це реально класно. Їдемо далі. Потужність двигуна ви бачите, у нас тут невеличка. Ми програємо 785 проти 840, по суті, кількість кінських сил на тонну. А отут уже печенька. 10,5 проти 18,5. Тобто Jagdtiger буде чуть-чуть слоупок. І ще візьмемо максималочку в Ягдтигра прототип 43 вперед, 15 назад, проти Карі 45 вперед і 21 назад. Але якщо Карі набирає цих 45 і їде практично з ходу, і так само відкатує назад, то Jagdtiger з своєю тому потужністю двигуна навряд чи буде з ходу набирати своїх 43 кілометри. Я думаю, що швидше за все він буде непогано набирати 35 кілометрів, ну і вже там далі буде дотягувати до тих 40 кілометрів. Ну, 15 назад, надіюсь, він буде, сподіваюсь, з'їхати нормально відкатувати. Швидкість повороту шасі. Тут також не все так чудово в Ягдтигра. 22 градуси проти 42 в карі, і це буде відчуватись. Так що, в принципі, на рахунок УМП або турбіна плюс УМП, оця експериментальна, варто буде на рахунок неї подумати. Маскування також в нього гірше, 25% проти 32, скажімо так, грубо заокруглюючи в карі. Зрозуміло, що Jagdtiger прототип це буде жорстка ПТшка для ближнього бою в місті, більше броні, слоупочний. Як альтернатива карі, я думаю, танк буде прекрасний. І це реально буде одна з імбових машин. Середнє пробивання, я забув вам ще сказати. 246 у Ягдтигра і 252 у Карі. Це у нас на звичайних бронебійних снарядах. Так, давайте глянемо тут. Так, і тут, і тут бронебійні. Про голду говорити, в принципі, немає сенсу, вона буде пробивати чудово. Ну, давайте поставимо голду для порівняння. І тут голду, тут ББшка, а ми тут забули застосувати, так? Так. Ага, а тут у нас підкол. Ну, от по голді, по голді 311 підкол проти 298 ББ. Ну, плюс-мінус на одно і це вийде теж по голді. По голдовому снаряду. Чи хороший буде танк Jagdtiger прототип? Так, я вважаю, він буде хороший, він буде фармити і приносити стільки ж фану, як і Карішка. Якщо ви вмієте хоча б чуть-чуть танкувати, а тим більше, якщо вам сподобався Jagdtiger прокачуваний 9 рівня, по геймплею цей буде так ж само. Їдемо далі. Це Т3 Jäger. Його є сенс порівнювати тільки з двома машинами. Це Су-130ПМ на 8 рівні, якщо ви обираєте цей вид геймплею, а також Leopard ПТА. Єдина стежка, з якою його можна буде порівняти, це з Leopard ПТА. У них схожа альфа. Тут я вибрав підколи голдові, щоб було, ну, зрозуміло по пробою, ну, хоча, ну, та, тому що на ньому тільки на голді в основному грати будуть на цьому Leopard ПТА, так що варто порівняти з його пробоєм. Ну, Т3 Ягер, 268 ББшка, стандартний снаряд. Круто це? Правильно, круто. Су-130ПМ має 243 і їй теж цього вистачає. Хоча тут альфа 520, на 100 одиниць більше. Але, їдемо далі. По кутам мінус 7, мінус 7, Лео мінус 8. Мінімальний рівень комфорту у нас є. Розкид на 100 метрів 0,26 і конкуренти мають по 0,3 проти Т3 Ягер. В принципі, 0,26 точність це доволі хороша, я б сказав, імбова, але як танк буде попадати, як будуть саме розраховуватися снаряди в моєму кругу прицілу, ми не знаємо, як там підкрутять розробники. Що на рахунок ДПМу? ДПМ, по суті, в цих трьох танків буде одинаковий. В районі 3000.
Тому з ДПМом все в порядку. П, що теж цікаво. Т3 Ягер має під закалочкою і вентиляцію. Я його зібрав на ДПМчик тут. І закалочку, так як в нього для ПТшки доволі нормально так ХПшки йому дали. Хоча броні в нього немає, тому хоча б за допомогою закалки це можна буде хоч якось компенсувати. Він буде мати 1840 хп, Су-130ПМ зібрано на зведення та на точність тут 1100 хп. Ви вже відчуваєте різницю там між 9 і 8 рівнем по ХП. А в Леопарда 1700 хп, там досил, стаб і вентиляція трофейні стоять. По броні ні в кого з них броні немає. І по максималоці Т3 Ягер буде їхати 45 вперед, без турбіни, 45 вперед і 18 назад. Чи достатньо цього? Так, більше ніж достатньо для цього танку. Якщо захочете, можете поміняти, наприклад, зробити в другу збірку замість вентиляції, поставити турбіну. Су-130ПМ у нас їде 65, це шикарно, і Леопард ПТА також 65, це шикарно. По суті, характеристики Леопарда засунули в ПТшечку. Швидкість повороту тут уже у нас прекрасно, 44. Ну і маскування, що в неї 33% проти 40 на Су-130ПМ і 33, ну, чистий Леопард. Леопард ПТА, Леопард 9 рівня. От навіть я брав Су-130ПМ і вирішив додати Леопард ПТА, я от більше схиляюся, що Т3 Ягер по своєму геймплею це буде Леопард ПТА, тому статистам цей танк зайде, планочка там буде висока. І сам по собі танк, якщо у вас там зелена плюс статистика, буде приносити для вас кайф і високі результати, а також хороший фарм. По сріблу огляд 420 у нас не топовий, це є чуть-чуть проблема, але можна поставити оптику замість чогось там, якщо вона вам, звичайно, буде потрібна, і буде окей. Ну, 420 теж непогано. Правда, в Леопарда 445, а це мінімальний, це є топовий огляд. 413, до речі, в Су-130П. Ось такі висновки, ось такі порівняння, що я можу сказати. Дивіться, якщо у вас на аккаунті мало золота, наприклад, і воно вам потрібно, щоб там пройти бойовий пропуск, та можете донатити, брати там ці коробочки з надією, що випадуть ці танки. Ви були на каналі Windbreak. Дякую за увагу. Ще зустрінемось. Бувайте!